Дизель Шоу.
Шахрай, який видає себе за президента Білорусі, обманом видурив у довірливого пенсіонера з Москви п'ять мільярдів доларів. Телефонні шахраї так можуть задурити голову у розмові, що з вашої картки знімуть всі бабки. Але іноді вони можуть натрапити на таких бабок, які самі, кому хочеш, можуть голову задурити. Дивимось. Ну що, ти готовий до першого дня роботи?
Так.
Ну, пам'ятай, е, головне – це наполегливість, правильно? Поки не дістанеш сі ві ві-код, не злізай з клієнта.
Та все буде тіп-топ, я фартовий.
Ха, був би ти фартовий, сюди б не попав. Ти на волі ким був?
Карманником.
О, а тепер ти хто? Служба безпеки цілого банку. Так що давай, починай.
О, добре. Да. Був бик тупогуб, тупогубенький бичок. Вас турбує служба безпеки банку. Був бик тупогуб, тупогубенький бичок. Вас турбує служба безпеки банку. Так, ось який... А, ось цей. Так.
Бігу, бігу. Бігу, бігу. Бігу, бігу. Біжу, біжу. Біжу, біжу. Біжу, біжу. Ой, а куди це я біжала? Біжу, біжу. Біжу, біжу. Ой! <laughs> Телефон дзвоне. Алло?
Добрий день.
А який він добрий, дурбецела, спека, ноги болять, спина болить. Пішов ти нахрін, придурок. Задовбав цей робот з ДТЕКу. А може, це не робот, о, якийсь незнайомий номер. Треба передзвонити, вибачитись.
На вашому рахунку не вистачає коштів. З'єднайтесь з абонентом за його рахунок і залишайтесь на лінії.
Ага. О.
Алло.
Алло, ви хто? Ви мені дзвонили.
А, вітаю. Ви дозвонились до Служби безпеки банку.
А, це робот з банку, понятно. Бувай.
Воно придумували цих роботів. Поки швидку викличеш до людини, дозвонишся, вже й помреш. <laughs>
Ні, ну це вже принципово.
Нікітичне подзвоню. Алло, Нікітичне, <laughs> а ти чула, що, що знов цей мудак заявив? Ну який Путін?
Зачекайте, будь ласка, абонент розмовляє.
Е, я, я, я б його повісила, падлу. Угу.
Можливо, саме ця розмова наближає нас до перемоги.
До сі ві ві коду вона мене наближає.
Нікічна, ми з тобою коронавірус пережили. Що ми <laughs> якогось Путіна не переживемо? <laughs> Все, давай. Мені хтось е, телефонує на другій лінії. Алло.
Алло, вас е, турбують зі служби.
А, а я вже була на службі в церкві.
Де?
Ось з Нікітчиною тільки прийшли.
Ви не зрозуміли. Я зі служби безпеки банку. Де у вас гроші лежать?
В серванті. А, але це секрет. Це, це тільки Микитична знала. Це вона вам розбазікала?
У мене інформація, що у вас відкрита карточка в нашому банку.
А, так, в мене є карта.
Та... Так, добре.
Ті, тільки я її загубила. Можете мені нову відкрити?
А, ні, це в нас інший відділ займається. До побачення.
А...
А, перший блін комом.
О! Чекай! Знайшла!
Добре.
Тільки ой, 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 ой.
Слухайте мене уважно. А, на вашій картці підозріла активність.
Так, так, я знаю. Це я зараз по неї втопчуся. О, о, о!
Що?
<laughs> Та, підняла. Що ти кажеш?
Я кажу, ми помітили, що у вас сьогодні підозріла активність.
А, а ви прям слідкуйте за мною. <laughs> О, молодці. В мене сьогодні така активність, бо ліфт наш зламався, і я на п'ятий поверх пішки. Туди-сюди, туди-сюди, запхалась.
Ви розраховувались цією картою сьогодні?
Е, так, в поліклініці.
О, ми бачимо а, по карті, що у вас підозрілі операції.
<laughs> Це не підозрілі операції. Це я собі родимку <laughs> видаляла три рази, а вона виростає. Я видаляю, вона виростає. Я видаляю, а вона виростає.
Так, так, так. Алло, алло.
Ага, алло.
Слухайте уважно. Вашу карту намагались зламати.
Та ви що? Хто?
Шахраї.
От покидьки, а? Не переживайте, вона ціла. Вся ціла, вона лежала, ну, навіть не подряпана.
Не, не саму карту, розумієте, а рахунок, який до неї прив'язаний.
Ні, нічого до неї не прив'язано. Ні.
Скажіть, у вас є фінансові збереження?
Так, двадцять тисяч.
О, супер. Супер. А зараз ми перекинемо ваші гроші на безпечний рахунок, щоб їх не поцупили аферисти. І потім ви зможете спокійно користуватись їм.
Це правда? А, а Нікіфорівні можете зробити? У, у неї тридцять тисяч заощаджень.
Обов'язково.
Ой, дякую тобі, безпека! <laughs> А, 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 слухай, а, а як мені тобі е, цю книжку передати?
А яку книжку?
Ну, мою, на, на які заощадження лежать. Ну, і по якому курсу ви е, карбованці будете на гривні міняти, а?
Так, так, бабуля, зберіться. Нам потрібна не зберкнижка, а ваш банківський рахунок.
А, а на що вам мій рахунок?
Бо його можуть зламати шахраї.
Батюшки, а, а що робити?
Не хвилюйтесь, ми зараз вам допоможемо. А, вам зараз прийде повідомлення від банку.
А, добре, добре, добре. Зараз на пошту сходжу.
Та, та не на пошту. Алло, алло, не на пошту кажу, а в телефон.
Алло.
СМС-повідомлення.
А, в телефоні. Ага, ага, так, так треба було одразу так сказати, я вже на пошту зібралася.
Ну що, щось є?
А?
Кажу, СМС прийшло?
Зараз, зараз. А, ага, бачу, бачу, відкрила.
О, відкрили, так, що там?
Ага, е, так, читати вам?
Так, так.
Ага. Михайлівна, бери печиво і йди пити чай. Це ваше?
Ні, наступне.
Ага. Михайлівна, де ти? Я вже всі ролики Арестовича скачала. Це ваше?
Ні, наступне.
Наступне. Де ти, клячо стара? А, тільки за смертю посилати. Це ваше?
Ні.
Наступне. О, о, бачу, бачу. Михайлівна, ти там жива? Ваше це?
Алло, алло, бабуль, е, давайте я вам нове пришлю і останнє мені зачитаєте, добре?
А, ага, ну добре, добре. О, прийшло, прийшло.
Ага.
У вас заборгованість за телефоном. Щоб прийняти смс, поповніть рахунок на сто гривень.
Так, давайте зараз зробимо так. Я вам поповню рахунок, а ви прочитайте останнє смс, добре?
О. А добре, добре.
Ага.
Угу. О, прийшло. Ваш рахунок поповнено на сто гривень. Дякуємо, що ви з нами. Дякую, що ти зі мною, безпека.
Будь ласка. Чекайте.
Ну що, як справи?
Та нормально, поки мінус сто.
Не поняв, це як?
Потім поясню.
Ну, добре, ти давай там обережно, тому що, ну, в борги в нас ще ніхто не влазив.
А, окей. Так. Алло, алло.
Алло, а, а, алло.
Е, давайте я краще вам на Viber скину повідомлення, окей?
Ага. Давайте.
Ага.
А що таке вайбер? Слухай, у мене пейджер є. М- може на пейджер скинете, а?
Давайте якось по-іншому, окей?
Ну, давайте поїм.
Дивіться, є вирогідність, що з вашої карти несанкціоновано списуються кошти.
Так, так, я знаю, це обленерго. Мені внук щось там таке настроїв і списуються, списуються. Можете це відмінити?
Та ні, гроші списуються шахраями.
Я так і думала. Ось такі рахунки за світло не можуть бути. Ви можете це припинити?
Ну, саме для цього я вам і дзвоню.
Ага, ага.
А, назвіть мені, будь ласка, три цифри на звороті карти.
А три цифри не... А тут немає.
Повинні бути три окремі цифри.
Ага, три окремі. А, а, о, знайшла. Знайшла. Один нуль один.
Так, зараз, секунду. Е, щось неправильно. Там інших цифр не було?
Є, є ще.
Ага.
О, один нуль два.
Так, чекайте.
Теж не підходить.
Ага. Ну, ну і ще третя є.
Ага.
один нуль три.
О. А, слухайте, а що на карті написано?
Пам'ятка пенсіонерам, телефони екстрених служб. Це правильно?
А у вас є інша карта?
Інша? Є інша.
О, візьміть її.
Взяла.
А, на ній є шістнадцять цифр?
шістнадцять? Та тут навіть більше.
Як це? А що там написано?
Пацієнт Сморигіна Євгенія Михайлівна, тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року народження, двадцять восьмого нуль першого. Так, друга група крові. Там ще...
Та я зрозумів, це не та карта.
А,
Не та карта. У вас є карта, що вам в банку дали.
н, карта, що в банку. Так, є карта, що в банку дали. Так ти б так і сказав одразу.
Так. Я ж так і казав.
Є, є карта. На ній Україна намальована, правильно?
Це вона. Так, так, намальована Україна, так.
О,
Е, що на ній написано?
як?
Номер, диктуйте номер, номер.
шість нуль три, шість два вісім, ага, чотири один, а от КМ два, КМ два.
Ага. Так. Так.
Е, е, далі ще цифри є. Є цифри. чотири один один шість сім три п'ять п'ять. Осіб. Осіб. Столиця Київ. Е,
Це, це що, карта України?
так. Масштаб вас цікавить? Ну, а ви...
Алло, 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 бабуль, зберіться, будь ласка, зберіться.
А, алло, ага. Ага.
А, у вас є гаманець?
Гаманець, так, є, є гаманець у мене.
Дістаньте його.
Дістала.
В гаманці є карта?
Картка, зараз подивлю. Є, є картка.
Яка?
Карта метро Варшави.
Який нахрен метро? Ви що?
Варшавський транспорт публікація.
Алло? Алло, бабуль, алло!
Алло.
Це всі картки, що у вас є?
Ні, ще є карти.
Діставайте.
Е, так, так. О, дістала. Ага, так. Вам яку? Даму Бубнову чи, чи я, я, Вальта Крестового?
Так, послухайте, алло, алло.
Так. Алло.
Алло! Що за...
Алло.
Блін, у мене гроші закінчились.
Алло.
А, зараз. Поповню швидко. Так.
О, смски.
Що мені не...
Ваш рахунок поповнено на п'ятсот гривень. Ого! Ха-ха! Дякую, а хто це мені так?
Це я що бабці поповнив? Блін, вона в останніх платежах була. А,
Ну чо, як успіхи?
а, ну, поки мінус шістсот.
Це як то?
Та але зараз я її дотисну.
Слухай, ну це в твоїх інтересах, правильно?
Так, це в моїх інтересах.
Угу.
Привіт, мамуль. Я дещо візьму і піду.
Ой. <laughs> Привіт, привіт.
<laughs> Привіт, привіт.
Звісно, бери, бери.
Так.
Ага, що тобі так.
Е.
Алло.
А, Євгенія Михайлівна.
Безпека, ти?
Так, це я.
Дякую за п'ятсот гривень, безпека. Дуже приємно. Угу.
Будь ласка.
Так.
А, слухайте уважно. Прямо зараз, прямо от зараз.
Ага. Зараз.
Аферисти крадуть у вас гроші.
Прямо зараз?
Прямо в цю секунду.
Ах ти, падло, я тебе зараз... На тобі!
О, е, мам, ви що ви робите? Нащо?
Що, нащо? Ти в мене гроші о, крадеш, кажуть.
Та не краду я нічого, я печиво прийшов взяти. Малий дуже хоче.
М, диви у мене.
Мам, ну ви зовсім, вам відпочивати треба.
Давай, печиво. А, алло, безпека, ти тут?
Так.
Слухай, дякую тобі, молодець, як ви тут слідкуєте за цим. Тільки він у мене не гроші <laughs> взяв, а печиво.
Хто?
То Ігор,
Який в сраку Ігор?
чоловік моєї доньки. Це Ігор. Я, я, я про нього вам розповім зараз.
Знаєте, а йдіть ви... А, алло. Твою мать, знову гроші закінчились. Що в неї за тариф взагалі?
Ну що?
А, та щось ніяк не виходить.
Ой, блін, давай, вставай. Диви, як треба. Зараз покажу, як працюють професіонали.
Ой. Алло.
Слухайте мене зараз дуже уважно. Ваш онук знаходиться у вісімдесят п'ятому відділенні поліції за адресою Шевченко, тридцять сім. Йому світить до трьох років.
Та ви що?
Бабусь, бабусь, а можна я велосипед візьму, добре?
Так, добре. Добре, внучик.
Бабуля, це ж не жарти, ви розумієте? Ваш онук зараз в поліції.
Точно?
Точно, це він дав ваш номер телефону.
А що він накоїв?
Він у стані алкогольного сп'яніння промчався на червоне світло.
Алкогольного сп'яніння?
Так, дуже п'янюче.
Ану, дихни.
Слухай, ти щось переплутав, але я йому е, для профілактиці ременя всиплю.
Кому? Ваш онук у нас.
Та, мабуть, втік вже.
Так, забудьте. Блін.
Нічого не зрозуміло.
Е, нічого, і не таких розводили. Так.
Та що, чого ви хочете? А, алло.
Євгенія Михайлівна, вас вітає пенсійний фонд.
Ну?
У нас для вас чудова новина. Ми перерахували вашу пенсію, готові збільшити її вам на три тисячі гривень.
Ой, не може бути!
Угу. Так.
На три тисячі!
Так.
<laughs> У мене до цього дві з половиною була.
А так, тому ми вирішили її підняти.
Ага.
Все, що вам потрібно зробити, це передзвонити по номеру телефону, який прийде вам в ес ем ес.
Ага, СМС прийде, і, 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 і я передзвоню, і мені, мені на три тисячі піднім.
Так, все вірно. Всього-навсього передзвонить за тим номером телефону.
Ой, ой, спасибі вам, спасибі.
Буду чекати.
Зараз обов'язково передзвоню.
Так, гарного дня вам.
Дякую.
Так, вчись.
Еге.
Я ж казав, від мене ще ніхто не втікав. О, зараз вона передзвонить, ми зламаємо її сім-карту і знімемо всі її гроші з рахунків. Голова.
О.
А, а чого вона мені передзвонює?
А я, а я не знаю.
Алло?
Алло, безпека, ти?
Я?
<laughs> Слухай, як ти і попереджав. Дзвонив щойно шахрай. Хотів, що я <laughs> передзвонила кудись, <laughs> бовдур тупоголовий. Думав, що я повірю, що мені пенсію, <laughs> пенсійний фонд. <laughs> Це треба бути останнім дебілом, щоб я в це повірила. <laughs> Дякую, безпека, що попередив мене. Дякую.
Нема за що.
Ну, так, важка бабка.
Да.
Викреслюємо її. Таку хрін проб'єш.
Ну, хоч хтось бабусям дзвонить, а то забувають стариків. Не забувайте дзвонить бабуся.
Дизель Шоу.